Добірка найважливішого станом на 11 ранку у випуску новин від команди каналу «Ми Україна». З вами Віра Свердлик і Наталія Дмитрук, перекладачка жестовою мовою. У Кривому Розі триває пошуково-рятувальна операція. Станом на зараз відомо про 4 загиблих, поранених 30. Завтра у місті оголошено днем жалоби. Нагадаю, близько 10-ї вечора напередодні ворог вдарив по місту балістикою. Було пряме влучання в готель. На місці продовжує працювати наша Софія Москаленко. Софія, яка оперативна обстановка і що кажуть лікарі про поранених?
Вітаю, Віро. Щойно отримали інформацію, що збільшилася кількість поранених уже до 32, і серед них є двоє дітей. Це 13-річна дівчинка та 17-річний юнак. Поспілкувалися з медиками, кажуть, пацієнти мають переважно осколкові поранення головного мозку, а також перелами. На амбулаторному лікуванні нині перебуває двоє людей, решта госпіталізовані, і їх стан або середньої важкості, або важкий.
До нас доставили 13 пацієнтів, з них 8 важких, 5 у відділенні реанімації. Двоє зараз оперують, і третього, що будуть оперувати, мінно-вибухові поранення. У всіх одне і те ж.
Сьогодні вранці у лікарні помер чоловік, який ввечері внаслідок ракетного удару отримав поранення. Йому було 43 роки. І таким чином кількість жертв російської атаки зросла до 4. Це 3 чоловіки і жінка. Водночас рятувальникам вдалося витягнути з-під завалів 18 людей живими. Нагадаю, росіяни завдали удару по Кривому Рогу близько 22-ї години вечора. Ракета поцілила по готелю і фактично зруйнувала два горішні поверхи. Будівля спалахнула, проте станом на ранок рятувальники уже загасили пожежу. Пошкодження дістали багатоповерхівки навколо, в них вибиті вікна, подекуди вилетіли з рамами і усіма балконними комплексами. Додому нас пустила пані Тамара, вона показала, що у кожній кімнаті у неї вибиті вікна і каже, що це вже не перший раз росіяни б'ють саме по цьому мікрорайону. Та того разу у неї вилетіло всього одне вікно, тепер же просто не залишилося цілих. І от вона робить так, вона відкриває двері своєї шафи, щоб захистити ліжко від осколків. І саме це, певно, її врятувало.
Ось, бачите, диван пробитий. Тут я лежала. Це просто мене спасло. Тільки заснула. Це було ще 10 не було. Коли мені проснулася від цього жаху. Думаю, упали опять, як прошлий раз, не впали потолки чи ні? Якщо не впали, все нормально.
Також у Кривому Розі пошкоджено пошта та магазини. За 7 березня у місті оголошено день жалоби. Нагадали про програму підтримки. Родини зможуть отримати матеріальну допомогу у розмірі 100 тисяч гривень. Нині це вся інформація, що я маю. Передаю тобі слово, Віро.
Дякую, Софія Москаленко, про наслідки удару балістикою по Кривому Рогу. Є загиблий в Сумах. Там російський дрон влучив у склад нової пошти. Спалахнула масштабна пожежа. Як повідомило керівництво компанії, загинув співробітник компанії-підрядника. Згоріли більше 2,5 тисяч посилок на суму понад 3 мільйони гривень. Двоє постраждалих на Одещині. Вночі під ударом шахедів опинилась цивільна та енергетична інфраструктура Південного. Зруйнований приватний будинок та пошкоджено скління адміністративної будівлі. Уражено і енергетичний об'єкт. Над ліквідацією наслідків працюють відповідні служби. Є влучання безпілотника в багатоповерхівку в Харкові. Про це повідомив мер міста Ігор Терехов. Сталося це близько 4-ї ранку в Салтівському районі. Удар припав по горішньому техповерху, зруйновано ліфтову шахту, пошкоджено фасад будинку, також повибивало вікна в багатоповерхівках поруч. Постраждали двоє людей, у них гостра реакція на стрес. Цієї ночі Росія випустила по Україні загалом 112 безпілотників і дві балістичні ракети. Сили ППО працювали в 9 областях, збили 68 дронів, ще 43 були локаційно втрачені. Внаслідок ворожої атаки постраждали Харківщина, Сумщина, Одещина та Дніпропетровщина. На Волині затримали колаборанта, який очолював псевдополіцію Нової Каховки. До початку Великої війни чоловік працював охоронцем. Коли росіяни захопили Нову Каховку, він присягнув на вірність ворогу, організовував незаконні затримання місцевих жителів, які не підтримували ворога. Він також віддавав накази змінити українські прапори на російські. Після звільнення з посади в кінці 2022 року колаборант виїхав до Польщі, пізніше повернувся до України і переховувався, поки його не затримали. Суд обрав йому запобіжний захід – тримання під вартою без права внесення застави. Зраднику загрожує до 15 років позбавлення волі. Ворог не полишає спроб прорвати нашу оборону по всій лінії фронту. Найважча ситуація на Покровському та Торецькому напрямках. Там ворог тисне з кількох сторін. А от на Харківщині наші сили оборони змогли відтіснити ворога від займаних позицій на північ від селища Западного. Детальніше про ситуацію на фронті Людмила Гаврилюк далі.
Ховаючись в бліндажах, за деревами або маскуючись у темряві ночі, що лише не вигадають росіяни, щоб наблизитися до наших позицій.
Та всі ці маневри добре бачать українські аеророзвідники. Один влучний постріл і окупант знищений. Зараз росіяни тиснуть по всій лінії фронту. Невеликими групами вони цілодобово атакують наші позиції. Складною залишається ситуація на Покровському та Торецькому напрямках. Військові кажуть, головна мета росіян на Донеччині – вихід до траси Донецьк-Запоріжжя. Для цього противник продовжує тиснути на півночі нині окупованої Великої Новосілки. Постійно атакує наші позиції ворог і на Лиманському напрямку. Тисне піхоту із прикриттям бронетехніки та дронів, залучає підкріплення та зводить штурмові підрозділи.
Надзвичайно активно на деяких ділянках використовує коптери зі скидами, на деяких інших ділянках ворог більше використовує FPV. Противник пробує проводити розвідку крилами, залітаючи на кілька або кілька десятків кілометрів своїми суперкамами, залами, орланами,
За словами військових, на цьому напрямку основний акцент росіяни роблять на малих групах піхоти.
дуже малими групами, по одному, по два орки. Це все означає, це не так, як там, наприклад, було в 22-му році або на початку 23-го, коли орки ходили групами по декілька, там ледве не декілька десятків. Зараз вони розуміють, що чим більша їхня група, тим більше їхні втрати.
На Сумщині ворог знову намагається прорвати державний кордон. Та українські сили оборони продовжують тримати позиції. Головна мета росіян на цьому напрямку, кажуть військові, перерізати логістичні шляхи України до Суджі на Курщині.
По флангам фактично намагається, в тому числі, як ми говорили, заходити на нашу територію. Але техніку він зараз на цих ділянках не використовує. По напрямку населеного пункту Журавка ворог, намагаючись підійти до нашого кордону, використовував тоді техніку. Були такі колони, які рухалися в наш бік, але тоді ці колони техніки були спалені нашими воїнами.
А на Харківщині наші військові змогли відсунути противника на північ від Западного. Там ворог намагався створити плацдарм для своїх подальших штурмів.
Ворог продовжує застосовувати тактику випаленої землі, тобто він масово використовує артилерію, мова йде і про ствольну, і про реактивні системи залпового вогню. Все частіше ми бачимо у Вовчанську, коли ворог використовує дрони на оптоволокні. Сили оборони України, вони станом на сьогодні утримують логістичні шляхи окупантів.
А зараз по всій лінії фронту точаться важкі кровопролитні бої. Лише за лютий наші військові знищили рекордну кількість ворожої техніки та сили противника. Людмила Гаврилюк, Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
15 мільйонів на титанові імпланти для протезування ветеранів збирають у центрі остеоінтеграції та біоніки. Там беруться за надскладні ампутації, як от у Дениса Гатлінського. У війську він був оператором протитанкового ракетного комплексу. Під час мінометного обстрілу втратив ногу та руку. Провести цю складну операцію українським медикам взявся допомогти австралійський колега. Дар'я Цесарук докладніше.
Зараз працюємо над м'язами стегна для того, щоб укріпити їх.
Денис угору і вниз підіймає її сам. Ліля ж руками лише створює для цього додатковий тиск.
Якщо м'язи гіпотрофовані, над ними потрібно працювати, і це потрібно для подальшого відновлення швидшого.
Таких підходів буквально кілька. Ця вправа не тривала. І ще трохи Денис не без підтримки стоїть на півкулі. Він заново вчиться тримати рівновагу.
Зранку буває тяжко, особливо коли просипаєшся, треба там чи в туалет, чи куди, то треба посидіти хвилин 5, бо якщо різко встанеш, бо були в мене вже випадки, я падав. Трішки добряче забив ногу, ну і руку.
Нічого іншого Денис поки робити не може. Руку лише нещодавно прооперували, усередину кістки встановили титановий імплант, тож навантажувати її ще зарано.
У мене в руці 5 сантиметрів залишилось, ну на даний час мені вже зробили остеоінтеграцію, ну, в ближайші пару місяців я вже буду, мабуть, ну, з рукою.
Так само оперуватимуть і його праву ногу. За випадок Дениса візьметься лікар з Австралії, бо він надскладний.
3 сантиметри кістки на нозі.
У війську Денис був оператором протитанкового ракетного комплексу і більше року прослужив на Донеччині. Спочатку у Часовому Яру, а згодом поблизу нині окупованого Нью-Йорка.
Дві гори, і на одній Нью-Йорк кінець, а на другій вже орки. Моє завдання було не дати техніки заїхати, ну, тримати дорогу.
Але виконати його Денис не встиг. Їхні позиції росіяни накрили мінометним вогнем. Один зі снарядів упав зовсім поруч.
Осколками побило, ну, мені ногу розбило в трьох містах, розірвало. Ну, вона ціла, як, ну, так, візуально була ціла. З рукою трішки тяжче було, мені розірвало повністю зап'ястя, зап'ястя б там би не врятували, бо воно розсипалося повністю, воно просто висіло на кожі. Якби був медик у нас, ну, біля нас, то, ну, можливо, цього б не було.
Чекати бодай якоїсь медичної допомоги йому довелося аж 12 годин. Евакуювати Дениса швидко побратими не могли. Росіяни у місто заходили надто стрімко.
Я розумів, що, можливо, навіть просто, ну, не вийдеш оттуда. Хлопці мене несли на евакуацію, ну, кустами все, і дрони летіли, ну, вони мені одразу сказали, ну, якщо дрон пета, то ми просто ложимо, ну, і, ну, тому що втратити одного або п'ятьох, ну, є різниця.
Зрештою, коли Дениса таки доправили до стабпункту, рятувати обидві кінцівки було уже запізно.
В нозі з другої сторони почти майже сквозне. І з-за цього прийшлося, ну, високо цепляти турнікет. І два внизу вибіжки були. Там зробили знімок, ну, далі я вже очнувся вже в Дніпрі. Вже, да, на наступний день, да, вже був з ампутацією.
Комплектуючі для протезу руки уже на півдорозі. З ногою складніше. Кістки дуже мало, то щоби її подовжити, виріжу трохи зі стегна. Щоправда, такий метод протезування не з дешевих. Ціна питання – 1 000 000 гривень. Стільки коштують самі імпланти, без яких закріпити протез на кінцівках неможливо.
Імплант складається з декількох складових. Це сам імплант, який вживляється в кістку, тимчасові заглушки, ну а потім вже абатмент.
Щоби зібрати потрібну суму для нього і ще кількох ветеранів, за донат у 300 гривень розігрують авто. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Екстрений саміт ЄС стартує сьогодні в Брюсселі. На порядку денному питання оборони Європи і підтримка України. Очікується, що під час зустрічі лідери Євросоюзу обговорять також використання заморожених російських активів та новий пакет санкцій проти Росії. Участь у саміті візьме і Володимир Зеленський. Окремі зустрічі президент України матиме з прем'єр-міністром та королем Бельгії, канцлером Австрії, президентом Євроради, очільницею Єврокомісії та генсеком НАТО. Про це повідомив речник президента Сергій Никифоров. Українська і американська команди почали працювати над організацією наступної зустрічі з адміністрацією США. Про плани провести таку заявив президент Володимир Зеленський у вечірньому зверненні.
Наші команди України та Сполучених Штатів Америки почали працювати над зустріччю. Говорили Андрій Єрмак та Майк Вольц. Є позитивний рух. Сподіваємось на перші результати наступного тижня. І маємо відновити рух також на європейському напрямку, те, що стосується нашої євроінтеграції, а саме кластерів в процесі перемовин щодо вступу.
Сполучені Штати призупинили і переглядають фінансування військової допомоги України. Про це на брифінгу повідомила речниця Білого дому Керолайн Лівіт. Більше подробиць вона не надала, однак прокоментувала допис українського президента Володимира Зеленського у мережі X, у якому він написав, що Україна готова сісти за стіл переговорів якомога швидше і назвала це позитивним кроком уперед. Крім того, Лівіт заявила, що зараз тривають перемовини США з Україною щодо угоди про корисні копалини.
Those talks are happening as we speak. I just saw the National Security Advisor.
Ці переговори відбуваються в той час, коли ми говоримо.
He's working very hard on it.
Я щойно бачила радника з національної безпеки.
I believe he was going into the Oval Office to give the president an update on where this stands.
Він дуже наполегливо працює над цим.
But again, the president is committed to a peace deal.
Я думаю, що він збирався зайти в овальний кабінет, щоб надати президенту останню інформацію про те, що відбувається.
He wants to see this war end. And I think that President Zelensky's message, which he also shared on X as well, is a positive sign in the right direction.
Але повторюсь ще раз, президент відданий мирній угоді. Він хоче побачити закінчення війни.
Мінкульт оновив умови виїзду за кордон для військовозобов'язаних митців і журналістів. Тепер їм необхідно мати запрошення і військово-обліковий документ. Подавати пакет документів до Мінкульту потрібно щонайменше за 15 днів до виїзду. Перебувати за кордоном можна не більше 60 днів. Представникам ЗМІ також потрібне засвідчене керівником редакційне завдання. Крім того, для представників культури і у міністерстві планують запровадити звіти про зібрані на ЗСУ гроші, якщо саме це було метою виїзду за кордон.